Вірш Надії Красоткіної "Традиції народу" виконала студентка першого курсу факультету фінансів, банківської справи, страхування та фондовий ринок Яцюк Софія. Традиції народу – це велике диво, яке струмить з глибини майбуття. Їх знаючи, народ іде щасливо і весело у непросте життя. В традиціях живе душа народу, великий зміст закладений у них. Народ наш любить і береже природу, та рідну пісню, і веселий сміх, і щире слово, і жарти іскрометні, легенду і казку, що в душі пливе, і пам'ятає подвиги безсмертні, і добру славу, що в віках живе. Традицій у народу є багато, бо довго ми живемо на землі, і нам їх треба пам'ятати, запам'ятати, поки ми малі, і нести з глибин віків у день прийдешній, бо без минулого немає майбуття, щоб в правді вірі і в доброті сердечній творити нам історію життя, щоб далі рідну землю нам любити, поля і гори, і вишневий цвіт, у вірі славі на землі цій жити, і українцями іти у світ.